На сьогоднішній день у Кривому Розі на обліку зареєстровано 5362 вимушених переселенця. Здебільшого це мешканці Луганської та Донецької областей. У пошуках прихистку люди звертаються цілими родинами, потребуючи допомоги не лише у пошуках місць мешкання, а й у працевлаштуванні, отриманні медичної допомоги, оздоровленні.
Из этой категории 388 граждан обратилось по вопросам трудоустройства до центра занятости. Из них 141 человек трудоустроенный центром занятости. 913 пенсионеров обратилось до управления пенсионного фонда по месту их расположения и месту проживания, поселения этих пенсионеров, и которым 637 человекам начато выплату пенсии.
Тих, хто звертається за допомогою, у міському штабі відразу консультують, вирішують організаційні моменти, особлива увага сім'ям з дітьми. Малечу влаштовують у дитячі садочки, школярів та студентів до навчальних закладів міста.
857 детей побывали на оздоровлении в детских оздоровительных лагерях. Это Корчагинец, Слава и Современник. Также 1808 человек надано медицинскую помощь. Из них была проведена госпитализация 247 человекам. Ну и мы говорим о том, что на сегодняшний день у нас уже 30 человек, женщин, которые провелись, приняты роды и родилось у нас такое же количество детей. За этими детьми со стороны управления здравоохранения, а также территориальными центрами и роддомами ведется наблюдение по месту их проживания. 147 детей на сегодняшний день оформлены в детские дошкольные учреждения. Вот. 910 детей у нас пошли в школу, 30 из них в первый класс, а также дети, которые пошли в высшие учебные заведения и профтехучилища.
Організовано роботу цілодобової гарячої лінії за номерами 26 08 23, 26 06 63 можна звернутися для вирішення нагальних питань. З початку роботи лінії вже звернулося понад 1500 переселенців. Роботу міста у організації допомоги мешканцям кризових регіонів мали змогу оцінити представники місії ОБСЄ та ООН, відзначивши високу якість та належну організацію. Все це завдяки спільним діям як міської влади, так і громадськості та волонтерів. З часом переселенці повертаються до своїх домівок. Так вже це зробили 500 чоловік.
Город на себя брал обязательство безкоштовно организовать эти вопросы, оно выполняется. Вот, за счет <clears throat> Организационных вопросов в районах. Через областной штаб мы ведем договоренности в один из дней, как правило, это в ночное время, мы делаем отправку, люди прибывают, и там уже далее все идет через фонд Рената Ахметова, через другие организации на определенные места их расквартирования. То есть до Славянска, к примеру, Краматорска, там, до Донецка в свое время было, когда там было более-менее спокойно, будем так говорить, то люди имели тенденцию возвращения.
Місто, яке за планами евакуації мало б прийняти до 3000 переселенців, а стало рідною домівкою вже для понад 5 тисячі. Житлові ресурси комунальної та державної власності вже майже вичерпано. Втім, переселенців приймають і пересічні криворіжці.
Товариші, друзі і родичі приймають до себе, це близько десь 1500 населення. До того, що додаємо також ті люди, які надають послуги своїм житлом, таких у нас близько десь 45-50 сімей. Ну, в середньому, якщо порахувати, то ця цифра складає десь до 200-300 чоловік.
Наразі всі небайдужі криворіжці мають змогу допомогти переселенцям теплими речами. Цього найбільше вони потребують. Втім, з огляду на те, що цю категорію ще остаточно не визначено на законодавчому рівні, основне навантаження лягає на плечі волонтерських та громадських організацій. Тож будь-яка допомога є необхідною та буде доречною.